Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні у нас новий формат відео. Купив штатив. Буду знімати. Сьогодні будемо збирати. А ну, якщо так підвину трошки. Електронний конструктор. сто вісімнадцять схем у ньому є. Фух. Я думаю, як будемо його збирати. Думаю, от сьогодні як зробити правильно. Спробувати можна зібрати схем. Ось частина з першої є, і десь по п'яту. Або більше. Ну, якщо дивитися, скільки ми будемо робити. Ну, будемо починати. Будемо пробувати. Ну, як пробувати. Будемо робити. Достаємо таку пластинку. І що це? У мене була тут одна проблемка. В цьому наборчику потекла, була батарейка. Я її забула колись виняти. Потекла батарейка. Ну, мені повезло. Все осталось в робочому состоянии. Так що можна далі знімати. І будемо робити першу. Найпростіший ліхтарик. Нам сюди потрібна буде одна деталька на три клітинки, на три точечки. Розжарювальна лампа. Така ось. І перемикач on-off. Ну, саме просте. Вчиться. Ми ставимо до мінуса раз, два і три. Ставлю, ставлю третю батареєчку. Накриваємо кришечку. І включаємо. Ну, саме найпростіше. Просто лампочка. І вона ну, трохи приспустим вас, спущу. А тут там високо трохи. Е, хоп і хоп. Все, так буде нормально, думаю. Вона світить класно. Це вона на чотири і п'ять. О, вона у нас на чотири і п'ять. Вона світить ось класно. Ну, це поки що дуже скучно.
О, капець. Перший раз знімаю отаке відео через просту камеру в шістдесят кадрів. Капець, як воно плавно виглядить. Виглядає. Ну, це було саме перше. Будемо так всі сто вісімнадцять схем потихеньку збирати. Друге основне увімкнення світлодіода. Е, виключаємо лампочку, знімаємо на три. І взагалі у нас тут майже нічого не міняється. Перемикач ми так і залишаємо, але беремо таку лампочку. Вона синеньким кольором світиться. І якщо дивитися по малюночку, просто його незручно показати. Ну, ну я щось подумаю. І тепер ставимо це, якщо я правильно розумію. Треба подивитися, мабуть, це транзистор. А, не тан, а резистор ставимо. Такий маленький. Ставимо його сюди. І так само працює тільки тепер синє. А якщо замінити резистор на тройну клітиночку? Мені здається, або вона стала сильніше зараз світить. Якщо ви бачите якусь різницю, напишіть в коментарях, бо я якусь різницю особо не бачу. А тут ще є вже, ще є така ж схожа деталь. Це вже у нас... А тут не написано. Ну і ладно. Ну, далі вже трошки цікавіше. Перекидний вимикач у якості звичайного. Як він буде робитися? Нам потрібна сюди тройна деталь на три клітинки, розжарювальна лампа і такий ось трикутничок. Ним можна переключати туди-сюди, туди-сюди. Ну, це, я думаю, логічно. Деталька на п'ять клітинок. Це, ох ти ж, вже велика. І на дві клітинки треба ще одненько. Е, получається, ставимо циферку два на плюс, а під неї підставляємо на п'ять клітиночок. Тоді ставимо тут в кінці розжарювальну лампу і перемикач. Він повинен стояти у нас отак. І деталька на три.
Стоп, неправильно поставив. Його треба розвернути. О, тепер тут соединяємо троєчку і лампочку. І тепер я переключаю до, в сторону лампочки, у нас лампочка світиться. А якщо тепер трохи, як сказати, модифіцирувати його, хм, і попробувати поставити, як я думаю, спробую ще, щоб це у нас світло, світло, світодіод, щоб або світодіод був у нас працював, або лампочка ця розжарювання. Я хочу спробувати отак ще зробити. Отак. І тепер треба деталька десь на клітинки три. Um, ну, хай буде на три. Можна взяти було на чотири. Ну, я взяв на три, хай буде так. І одну двойну. Ладно, це тільки моя теорія була. Ну, якщо не вийшло, то нічого страшного. Будемо збирати щось наступне. Як щось. Зберемо наступне. Я щось. А ну, якщо подивитися таке. М- Чому? Моя теорія була майже правильна. А ну. Якщо подивитися, ось моя ідея. Тільки тут треба було трохи. Треба було додати резистори, трошки не так. Ну, це вийшло би так само. Я думаю, робити не буду. А тут уже щось. А, ну тут поки щось скучне, скучне. Ліхтарик з двома режимами та регулюванням яр... яскравості. Давайте зробимо. Це щось должно бути цікаве. А ну ще трохи підопущу вас. То вам там високо. Я думаю, теж. Зараз. То перш, взагалі перший раз. За весь, взагалі просто перший раз я користуюся. Ем, як я забув, як називається, штативом. То ще треба попробувати попідбирати, як воно вам буде стояти. Ну, ще пробую поки що.
Вчиться беремо. Нам, що, що нам потрібно? Лампа роз, роз... Коротше, лампочка. <laughs> По-простому. Якраз я буду збирати на ходу. Буду казати так. Треба деталька на чотири. чотири кнопочки. І ще такий трикутничок, щоб регулювати яскравість. Вчиться на плюс ставимо одну сторону трикутничка. І ось туди на його, так сказати, носик ставимо, чи під, ставимо цю штучку. І як би я зараз трохи зробив, я трошечки оце укріпив. Бо по схемі, ну, воно просто можна було б, коротше, коротше кажучи, поламати. Беремо, беремо лампочку, лампу розжарювання і світлодіод. Ставимо таким чином. Оп, розвернуть світлодіод. І сюди ми беремо до цієї лампи розжарювання, ставимо. Якщо дивиться правильно, робимо, виходить. Опять неправильно поставив цю ж. А, ладно. Розвертаємо. У нас повинно вийти поки що. Поки що. Ну, щось таке. Так. Причепити не можу. О, нарешті. Ну, якось должно поки що так виходить. Беремо е, резистор і почнеться такий моток. Отут ми з'єднуємо двоєчкою. І ще потрібен перемикач on-off. Ну, вроде би якось отак виходить. Ну що ж, пробуємо, включаємо. О, горить світлодіод. О, а тепер ось повзунок це на мінімумі зараз. А ось на максимумі. Прям видно. Це прям балуватися можна. Це. Хм. Як це можна грати? Так придумав. Наче це буде краще за цією лампою. Почається, і ми отут переключаємо на цю лампу розжарювання. А ну. Ага, тут важче регулювати. А ну, я, я хочу попробувати поставити прям мінімум-мінімум, щоб вона хоча б якось світилась. Капець. О!
Десь я тут зараз був, був, був. О! Це мінімум. Ну, взагалі почти не світить. Це, оце як гратися? Це як наче свічка. Отак трошечки поставив і отак на максимум. Ну, коротше кажучи, це можна як свічка гратися якось. Чому б і ні? Так, тепер ще щось би цікаве. Ну, скільки там ми знімаємо? дванадцять хвилин. Ще трішки. Ну, це реостат, який постійно. Як постійний резистор. Ну, та, ну. О! Тестер електропровідності. Нам потрібно такий проводочок. Но я його було, случайно порвав. Ми його спаяли, уклеїли ізолентою, і він тепер робить. Це щось цікаве. Воно це максимально проста схема, але тестер електропровідності. Получається, розбираємо. І нам треба сюди що? Лампа розжарювання. Розжарювальна. Ставимо її на плюс. Я тут під... зроблю так, не сильно падало. І просто з'єднуємо оце, тут з'єднуємо і отут. І горить лампочка. Ну, максимально просто. Оці схеми, там, де потрібен цей провід, вони, мабуть, одні з самих цікавих. Я, ну, я так думаю. Ну, побачила, як він робить. І тепер, що можна тут цікаве? М-м, нічого. Ну, я так поняв, ми не все, <laughs> не все будемо робити. Бо тут щось небагато є таких всяких цікавих. Хм. Ні. Скучно. А оце же щось інтересне. Паралельне увімкнення лампи та світлодіода з резистором. І тут є таке саме, тільки просто друге. В чому різниця, я вже поняв. Тобто нам потрібна деталька на три, ставимо її сюди. В мінус. В мінус. А, ні, плюс, плюс. Неправильно. В плюс ставимо. То я подивись не туди. А, все. Я показав, що не ту схему збираю. Щось ставимо. Резистор. А, щось тут треба трохи по-другому. Треба отак. Один на одного чіплять. Тоді я буду підпер, щоб не падало. Оп. Тоді далі ми ставимо Нам потрібно зробити отак. Лампочка, лампочка розжарювання. Ставимо так. Тоді нам потрібен світло, світлодіод. Світлодіод. Тут виходить у нас нерівно. По схемі нам потрібно підстав... поставити ось сюди на світлодіод от таку штучку під опору і прикріпити. І з цієї сторони. А, і ось третя така точечка. І з цієї сторони так само. І тепер нам потрібен ще такий. Клац-клац. Ну, так ми тут ще один є. Як ми його ставимо? Ми його ставимо отак. Отак. А під нього перемикач On або Off. О. Тепер, коли я вмикаю, горить ця. Оп. Поломка. Ця штучка не видержала щось. А коли нажимаємо стоп, паралельне увімкнення лампи, зберіть схему, замкніть вимикач On, лампа сорок п'ять. Це в нас і так горить. А, ні, все правильно. Так і повинно, що коли ми замикаємо. Чи як ця штучка називається? Зараз що подивіться. А, т... а, це транзистор. А коли ми замикаємо... Це просто називається кнопка. Коли ми замикаємо кнопку, то в нас горить і та, і та лампа. Хм, цікаво. Ну, скільки там вже знімаємо? сімнадцять. Ну, ще якусь одну схемку зберемо, таку цікаву якусь. О, звук. Перше, опір динаміка. Динамік двадцять. Це він у нас ось такий. Динамік двадцять даного набору має опір вісім Ом. Ом. Що таке Ом, я не знаю даже. Ну, десь. Ну, пропонуємо перевірити, чи стане такий опір перешкодою для засвічування лампи сорок п'ять. сорок п'ять лампа — це у нас розжарювальна. Ну, давайте спробуємо.
Може, виросте, щось буде. Як нам потрібно збирати? Потрібна деталька на два. Ставимо її отак на мінус. І під нею четверочку. Все це з'єднуємо. І ставимо на першу резистор. О, отак. І оцей трикутничок. Вчиться отак. А ось сюди ми ставимо розжарювальну лампу. Така що все випадає з рук. І вчиться, і сюди ставимо динаміку. Я не знаю, звук буде, не буде. Ну, тихо. Ану, що ви чули? Якийсь тріск. Ану, зараз попробую трошки. Не знаю, чи вам чуть, але якийсь тріск. Ну, можна ще одну якусь зробити. М-м, та ну ні. М-м, ні. Книжечка порвалася. Ей, нічого. Ого, тут велика схема є. О, ще є ще один, ще одне з динаміком. Поперемінне вімкнення лампи та світлодіода зі звуком. А отут, наскільки я знаю, буде уже звук. Цікавий. Цікавенький. Не знаю, не впевнений. По-моєму, буде. Розбираємо, розбираємо схему. О, це чим я розбирав? Треба ця лампа отак. І ось сюди йому отак паралельно поставити. Ну нічого. Тепер сюди. Щось я не те збираю. Подивися не на ту схему. Лампу я так правильно, я правильно лампу поставив. А на лампу, я це я зроблю отак. На лампу треба поставити динамік. Чи це отак. А сюди ставимо, вчиться, кнопку. Прямо так кнопочка. А на кнопочку ставимо ще одну кнопочку. Щоб у нас не падав динамік. Капець. Як сосиска якась.
Сосиска якась висить. Хорошо. Дальше. Ще треба одна така. Ем, ще треба одна точечка. Я десь точечку потеряв. А, о, знайшов. Ставимо точечку сюди. Сюди, получиться, нам треба тройна деталька. І перемикач on off. Що здесь неправильно? Хоча. Щось. А, а тут я трохи неправильно зробив з динаміком. Оця точечка, вона заміниться світлодіодом. Буде отак. О, уже світлодіод горить. Світлодіод. А ну. Звуком ніяким не пахне. І опять оцей тріск. Тільки загорається, коли я не нажимаю кнопку. Ну, щоб було видніше, може якось. А ну. Зараз я кнопочку трошки перенесу. Коли не ви... Отак буде зручніше. Коли я переми... нажимаю на кнопку, загорається розжарювальна лампа і почнеться звук. І коли я відпускаю, теж звук. Тепер тут звук що більш його легше зробити. Ну, а якщо я не виключаю, то це все. Ну, трішки схем ми позбирали двадцять три хвилинки. Ну, я сподіваюся, що вам такий формат відео сподобається. Буду прям сподіватися. Бо поки що це моя, мій єдиний варіант був, куди потрібен штатив. М, Чи це, це сюди, це сюди. Ну, це ладно, я вже сам позбираю. Цікаво. Я, ну, буду прям максимально сподіватися, що вам це відео, відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Та дякую за перегляд. Всі бувайте! Пока!